Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо астронавта. Буду щиро вдячна за вподобайку під відео і почнемо малювати. Беріть аркуш паперу, кладіть його вертикально, беріть простий олівець або фломастер і у верхній частині посередині намалюємо таке коло, це буде герметичний шолом. Не поспішайте і намагайтесь коло малювати від руки. До речі, а хто з вас знає, хто є першим та наразі єдиним астронавтом Незалежної України? Напишіть мені в коментарях. І всередині намалюємо віконечко, через яке дивиться астронавт. Від серединки трохи відступаємо вгору і звідси почнемо малювати таку трохи опуклу лінію горизонтальну. До кінця кола ці лінії не доводимо. Далі плавно опускаємо лінію вниз, також не до кінця, вона такої ж форми, як тут збоку шолом. Так само з іншої сторони. І знизу теж плавно об'єднуємо без гострих куточків по бокам. І з лівої сторони намалюємо відблиск. Вздовж цієї лінії всерединці малюємо ще одну і ось так з'єднуємо. Тепер від цього віконечка від верхньої частинки відступаємо вбік, ставимо крапочку, тепер так само знизу і малюємо таку дугоподібну лінію. І так само малюємо з іншої сторони, ставимо відмітки і дугоподібною лінією наші крапочки з'єднуємо. Далі намалюємо спеціальний герметичний костюм, космічний скафандр. Орієнтуємось від нижнього куточка, ставимо крапочку, так само з іншої сторони. І від відміток малюємо одну лінію вниз, але вона не вертикальна, а трошечки розширюється, і така сама з іншого боку. Лінії закінчили малювати на одному рівні, і тепер їх з'єднаємо горизонтальною. І трошки вище намалюємо ще таку паралельну лінію. Продовжуємо бокові лінії вниз з одного боку, так само з іншого боку. Це вже буде нижня частина скафандру. Далі знаходимо тут серединку, відступаємо трохи вниз і від крапочки малюємо в один бік лінію, одна буде ніжка, і також в інший бік. Всі лінії закінчуються на одному рівні, я свої лінії трошечки подовжила.
Далі їх об'єднуємо горизонтальною. Тепер таку ж смужку, як ми малювали тут, малюємо на кожній ніжці. Тут лінія паралельна і тут так само. Намалюємо взуття, такі спеціальні польотні черевики. З цього боку така дужка. Тепер з внутрішньої сторони більш вертикальна лінія. З'єднуємо дугоподібною знизу. І трошки вище такою ж лінією відокремлюємо підошву. Малюємо взуття на іншій ніжці, лінію закінчуємо на тому ж рівні. Домальовуємо з внутрішньої сторони лінію, знизу об'єднуємо і такою ж лінією трошки вище домальовуємо підошву. У астронавта є рюкзак, в якому знаходиться система життєзабезпечення. І зараз ми намалюємо ремінь від рюкзака. Відступаємо трошечки від костюму. Ремінь буде закінчуватись ось тут серединка, трошечки нижче серединки. І вздовж костюму малюємо таку лінію з одного боку. І також нам треба намалювати з іншого, закінчивши її на тому ж рівні. І перейдемо до малювання рук. Трошечки відступаємо від намальованої лінії. Далі така лінія під нахилом вниз. Знизу домальовуємо руку. Лінії об'єднуємо. Малюємо з кожного боку таку маленьку дугоподібну. Також ці лінії з'єднуємо. І малюємо рукавиці. З внутрішньої сторони такою карлючкою великий пальчик і напівколом усі інші. Оскільки пальці астронавта сильно мерзнуть, ці спеціальні рукавиці оснащені нагрівачами. І так само малюємо другу ручку. Лінія трошки під нахилом вниз. Далі з внутрішньої сторони лінія. Лінії ці закінчуємо на одному ж рівні з попередньою ручкою. Об'єднали. Далі по боках маленькі дужки, їх також об'єднуємо і домальовуємо рукавицю карлючкою великий пальчик. І тепер усі інші. Перейдемо до рюкзаку, в якому є пристрої для регулювання тиску в костюмі, постачання кисню для дихання, прилади для подачі питної води та багато іншого. Рюкзак видно зовсім трошки, ось тут маленька лінія, з іншого боку така ж лінія. З цього боку намалюємо таку трубку. Лінія в сторону і плавно вниз до руки, і трошки нижче така ж паралельна лінія.
І цю трубку розділяємо такими лініями. І ще на самому скафандрі намалюємо модуль управління. Це такий пульт управління скафандром. Від середини цієї лінії відступаємо вгору, малюємо горизонтальну, не доводимо її до кінця з обох боків, плавно закруглюємо, ведемо вниз, так само з іншого боку. І тепер об'єднуємо знизу. На цьому модулі є вимикачі, різні датчики, дисплей і все це для керування системою життєздатності. У верхній частині я намалювала такий овал, знизу залишаю трохи місця, поруч ще сплюснутий овал, ще один. В мене їх буде чотири, а у нижній частині малюю маленькі кола. Одне, друге, третє. Малюнок намалювали, тепер його розмалюємо. Не забувайте заходити на канал, там у списках відтворення під назвою «Малюємо разом професії» ви знайдете багато інших уроків по малюванню різноманітних професій. Малюйте з задоволенням! До речі, скафандр зазвичай складається з чотирнадцяти шарів, кожен з яких гарантує новий рівень захисту. Наприклад, один з шарів водонепроникний, інший вогнестійкий, а зовнішній шар відбиває сонячне світло. Вага скафандру, не враховуючи систему життєзабезпечення, становить приблизно двадцять один кілограм. Оскільки скафандр білий, тепер я світло-сірим додаю тіней вздовж чорних ліній. У верхній частині на рукавах, тепер на рукавицях, з лівої сторони всередині вздовж чорної лінії, під шоломом, під модулем управління, далі знизу під поясом, на взутті. І астронавт готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.